Всім доброго вечора. Сьогодні ми дивимося прикраси з Таїланду. У нас буде ось така рибка з топазами. Тут розмір вісімнадцятий, тут рівно вісімнадцятий і є ще у розмірі вісімнадцять і два, вісімнадцять і п'ять по дві тисячі гривень вартість. І трохи меншого розміру також вона є. Можливо, до неї дійдемо. Це у нас вісімнадцятий розмір, дві тисячі гривень. Тут, до речі, топази світліші. Напевно, покажу краще обидві, бо тут світліші, а в цій, точніше, зараз порівняємо разом. Та ні, вони однакові. Може, тут на півтону якось вони е, яскравіші. В принципі, я бачу однакові. Тут розмір виглядає ось так. Або вісімнадцять і два, вісімнадцять і п'ять. Так, трошечки, трошечки більшого розміру. Ось такі риби. Риби для риб. Далі класні сережки з опалами і перлинками. Ось такі. тисяча дев'ятсот гривень вартість. Тут топази, опали, сапфіри, цитрини. Ось такі вони. Тут е, срібло, воно таке м'яке, тож потрібно буде поправляти ось цей штифт. От я його трошечки опустила, він зараз защолкується нормально. Але в цілому вони не такі, ну, як сказати, не жорсткі. Це у нас без покриття. Красиві опальчики, невеличкі. Хочу показати, скільки це міліметрів, до семи міліметрів. Такі весняні сережки. Хоча весна вже закінчиться, слава Богу. Аквамаринова каблучка, вісімнадцять з половиною розмір, вісімнадцять і п'ять, камінчик вісімнадцять карат, то два світлих топази. Повний вісімнадцять з половиною. вісім грамів вага, п'ятнадцять на шістнадцять аквамаринчик. Ось таке сердечко, дві тисячі гривень вартість. Красива каблучка. Камінчик тоненький, але прикольно. Світлий, красивий. Далі аметист один ось такий двадцять чотири карати. Він ніби як і невеличкий, але він досить цікавий. По краям по два цитрини за рахунок своєї огранки. вісімнадцять з половиною повний розмір. Тут без покриття одинадцять грамів вага, двадцять три на сімнадцять наш камінчик. Ось так виглядає.
Як і маленький, і в той час досить, досить немаленький перстень. Вартість каблучки дві тисячі п'ятсот гривень. Ось такий красивий, колекційний. Мені подобається по краям, що, по-перше, що це цитрина, а по-друге, що вони не дрібні. От. Вон тут міліметрів по п'ять, досить помітні. Так що така. Ой, дуже красива ось така камея з гранатами та оніксом під смарагд. З таким вушком. Геліотіс. Вага тринадцять грамів. Красиве вушко. Видно, що червоні гранати. Досить красива така оправа. три сантиметри камея, повна шість сантиметрів, або десь чотири і два, просто сама окантовочка. Трикутні гранати. В чорному радіюванні мені вона здається колекційною. Вартість камеї дві тисячі чотириста гривень. Чорний геліотіс. Це така як полосочка на самому цьому геліотісу. Ну, такий окрас. Ось ця маленька риба, тут сімнадцятий розмір, мені здається, що рівно. Тут хризоліти в ній. В очах е, такі сині сапфіри. В тих е, рибах з топазами там якісь чорні очі, тут сині, красиві сині. В розмірі сімнадцять, адуляр з крапелькою, точніше крапелькою камінчик, дві тисячі триста п'ятдесят гривень, одинадцять і три вага. Далі ось такий зайчик у розмірі сімнадцять і чотири з красивими, не можу зрозуміти, що це, зараз секундочку. Написано, що рожевий сапфір, не знаю. І е, покриття е, золоте, сімсот гривень вартість. Ось такий зайчик, не знаю, схожий він на зайця чи не схожий.
Виглядає як такі світлі рубіни. Так, червоні рубінчики ось такі маленькі, тисяча двісті гривень вартість. Манюнькі, манюнькі. Родовані. чотири на шість тут стандартний рубін. У розмірі сімнадцять і три, каблучка з гранатом. п'ять на сім камінчик. Вона маленька, прикольна, вісімсот гривень вартість. Фіаніти та гранат п'ять на сім. Родована. І у вісімнадцятому розмірі п'ять на сім, вісімсот гривень. Ось така. Тут цей трошечки більш червоний камінчик, той трошечки рожевіший. Цей прям червоний. Також фіаніти є. А зараз за кільцеміром це виглядає ось так. вісімнадцять і два, може навіть. Далі дев'ятсот гривень ось такі дуже манюнькі сережки з цитринами трикутними. шість на шість, жовтий цитрин. Також родовані. Прикольні замочки. дев'ятсот гривень вартість. Ну, вони зовсім маленькі, вони як дитячі. шістнадцять міліметрів, тут цитринчик такої цікавої гранки, якщо ви її роздивитесь. Метелик з сапфіром та емаллю і марказітами. тисяча триста гривень вартість. Ось така голочка. Вона невеличка, буквально два і п'ять, вже полетіла на скільки? Ну, крильця майже три сантиметри. Просто її на ком-, на комірчик посадити і все. Більше нічого не потрібно. Ой, дівчата, є класний жук, але тут такі замочки, причому вони, скільки було цих жуків, вони всі ось такі слабенькі. А, я маю на увазі, точніше, трохи притиснути можна, але він відкривається. З силіконової заглушки покладу, хто схоче. Тут по спинці такі ці, не гранати, а рубіни. Ось такі майські крильця.
В позолоті в жовтій. Ось такий жучок цікавий. Ось так зроблено. Так, ці крильця. Знизу видно каркас, так, типу, вони приклеєні. Ж, бачите, видно. Видно, як зроблено. Жучок класний, він такий один. тисяча вісімсот гривень вартість. Тут прям класно, що з камінчиками. Вони у нас вже були колись, але без камінчиків. Це ось такий. Хто не боїться жуків, вони трошечки так коляться до ніжної шкіри ось ці крильця. Ось такий незвичний сувенір. Ну, цей прям крупний, він і об'ємний чотири і п'ять, і е, такий товстенький, їсти, напевно, полюбляє. У мене вага зазначена в каратах, я хочу подивитися, скільки він. одинадцять грамів. Виглядає масивніше. Ось такий жучок. вісімнадцять карат позолота. Ось такий. Далі сережка мені дуже сподобалась. Чому? Тому що тут гранат, бачите, він гранат, але він реально як гранат-фрукт. Такий самий колір, прям реально форма один в один. Такі вони солоденькі. чотири сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Такі, може, що не дуже рівні перлинки, ось ця як зефірка, ця просто. Але вони не такі крупні, їх можна носити, тому що вони зручні. Для тих, хто любить гранат. От, що вони, ну, чи буде вам зручно, що вони на крючечках. Реально зернятка. І є класні вісімсот п'ятдесят гривень, ось такі невеличкі. Тут один аметист і один перлинка. Аметисти красивого кольору, аметисти з такими своїми аметистовими полосочками, ось тут добре видно. Це і не так, так як його збільшити. Ось так. Вони реально такі цікаві.
Вони невеличкі, камера, звісно, збільшує, та я ж показую близько. один сантиметр. Ось тут у нас п'ять, може навіть шість міліметрів. три з половиною завдовжки — це загальна довжина. Ось така у нас сьогодні історія тайська, невеличке відео. Можливо, комусь сподобались прикраси, обов'язково пишіть. Якщо ви напишете найближчу годинку, то вранці я йду в справах, то можу зранку і вам відправити. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю гарного дня. До побачення. Точніше, <laughs> вибачте, вже ночі. Це я вже зовсім закрутилася.